Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки, ваші підписки, ваші коментарі. Будуть надихати нас робити відео уроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо. Після перегляду Відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, на вашу думку, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння, які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі. Обмін досвідом навчання Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом. Структура заняття. Перший пункт організаційний момент. Другий пункт актуалізація опорних знань у курсантів. Потрібно дати відповіді на запитання домашнього завдання. Тема протипожежна безпека і боротьба з пожежею. Мета заняття ознайомитись з будовою характеристикою і принципом дії протипожежного обладнання на морському судні, формувати навички використання, виховувати цікавість до обраної професії. Структура заняття, четвертий пункт це мотивація навчальної діяльності. Структура заняття. П'ятий пункт. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття. Тема заняття, протипожежна безпека і боротьба з пожежею. План заняття. Перше питання причини виникнення пожежі на морському судні. Друге питання датчики для виявлення пожежі на морському судні. Третє питання. Класи пожеж на морському судні. Четверте питання дії екіпажу по боротьбі з пожежею на морському судні. П'яте питання використання водопожежної системи на морському судні. Шосте питання призначення системи вуглекислотного пожежогасіння. Сьоме питання призначення системи піногасіння. Восьме питання переносні вогнегасники на морському судні. Дев'яте питання знаряд пожежного. Розглянемо перше питання заняття. Причини виникнення пожежі на морському судні. Причини виникнення пожежі на морському судні від необережного поводження з відкритим вогнем, нагрівальними приладами та від куріння несправності електрокабелів, електроустаткування освітлення, порушення правил експлуатації суднових механізмів. Попадання палива на розпечені та горючі поверхні механізмів вихлопних трубопроводів, іскроутворення при роботі котлів, камбузів та при ударах, займання горючих газів та парів нафтопродуктів, порушення правил виконання зварювальних робіт, Розрядка статичної та атмосферної електрики, самозаймання вантажів, зміщення несумісних небезпечних вантажів. Для горіння необхідні три елементи горюча речовина, яка використовується і горить, кисень для з'єднання з горючою речовиною, і теплота для підвищення температури парів пального до моменту їх займання. І якщо одна із сторін трикутника відсутня, пожежа не може розпочатися. Якщо одну із сторін трикутника виключити. З цієї ситуації пожежа згасне. При пожежі з'являється полум'я, виділяється теплота, утворюються гази та дим. Все це може спричинити серйозні травми і навіть загибель людей. Полум'я при безпосередньому впливі полум'я можливе отримання екзагального так і місцевих опіків та ураження дихальних шляхів. Теплота. При пожежі температура дуже швидко піднімається вище 90 градусів Цельсія. А в закритих приміщеннях вона може досягти 430 градусів. Температура понад 50 градусів Цельсія небезпечна для людини, навіть якщо вона користується захисним одягом та дихальним апаратом. Висока температура викликає сильне серцебиття. Гази. Хімічний склад газів, що утворюється при пожежі, залежить від горючої речовини. Найбільш небезпечним є двоокис вуглецю. СО2 продукт повного згорання та окис вуглецю СО, продукт неповного згорання. ДИМ. Видимий фактор пожежі ускладнює дихання людині. Дим складається з вуглецю та інших незгорілих речовин, що знаходяться у вигляді завислих частинок. Розглянемо друге питання заняття. Датчики для виявлення пожежі на морському судні. Для виявлення пожежі в суднових приміщеннях можуть бути встановлені датчики автоматичної електричної системи сигналізації – Димові та теплові. А також на суднах типу РОРО іонна сигналізація. Є. Димові встановлюються в трюмах, машинних приміщеннях на камбузах і коморах. Принцип дій. Димового датчика Забирається в приміщенні, що контролюється датчиком повітря. Пропускається через промінь, чутливий до домішок. При появі диму виробляється сигнал. Через систему реле запалюється лампочка відповідного променя на приймальній станції і подається звуковий сигнал загальний для всіх. Теплові датчики. Встановлюється в житлових службових виробничих приміщеннях і навіть в машинних приміщеннях. В трюмах на кампусах. Принцип дій: Замикання контактів, подача сигналу, здійснюється за допомогою біметалічної пластини із заданою чутливостю до 70 градусів Цельсія в каютах і трюмах і до плюс 90 градусів Цельсія в машинних приміщеннях і на кампусах. Іонна сигналізація встановлюється у приміщеннях для перевезення авто та іншої техніки спаламо в баках. Спрацювання відбувається при попаданні в поле фотопроменя парів, легко займистих рідин. Розглянемо третє питання заняття. Класи пожеж на морському судні. Класи пожеж на морському судні. Пожежі класу А. Горіння твердих горючих матеріалів, таких як дерево та вироби з нього, тканини, папери, гума, деякі пластмаси та інше. Пожежі класу Б. Горіння рідких речовин. До речовин цього класу належать нафта, рідкі нафтопродукти, жири, фарби, розчинники та інші горючі рідини. Пожежі класу С горіння газоподібних речовин. До цього класу відносяться горючі гази, які знаходяться на суднах як технічне постачання. І речовини, що перевозяться морськими суднами як вантаж. Пожежі класу D – горіння лужних та активних металів та їх сполук, таких як натрій, магній, алюміній та інші. Пожежі класу І e. пожежі, що виникають при займанні електрообладнання, що знаходиться під напругою. Розглянемо четверте питання заняття дії екіпажу по боротьбі з пожежею на морському судні. Боротьба екіпажу з пожежею на судні очолюється капітаном судна і має, має бути спрямована на виявлення пожежі та виявлення місця розмірів характеру пожежі. Встановлення наявності та можливості евакуації людей з приміщень, охоплених пожежею, евакуація людей, обмеження поширення пожежі по судну, попередження можливих вибухів під час пожежі, боротьба з пожежею та ліквідація її наслідків. При оголошенні на морському судні. Пожежної тривоги необхідно зупинити рух судна, а в разі потреби розгорнути судно так, щоб полум'я та дим збивались вітром за борт вивести людей з небезпечної зони, задраяти всі двері проти пожежні та заслінки. Вимкнути вентиляцію, герметизувати корпус судна, задраїти водонепроникні закриття та ілюмінатори, запірні пристрої суднової вентиляції, запустити насоси водопожежної системи, всі стаціонарні системи пожежогасіння та протипожежне постачання привести в повну готовність до негайної дії. З дозволу капітана судна відключити електроенергію в районі охопленої пожежею. Командир аварійної партії посилає групи розвідки пожежі на місце пожежі. Шлюпки, що під загрозою вогню, приспустити чи спустити на воду. На Мета борьби з пожежею це швидке взяття його під контроль і гасіння. Що можливе тільки в тому випадку, якщо вознегасна речовина доставлена до пожежі швидко і достатньо. Це можна забезпечити за допомогою стаціонарних систем пожежогасіння. Деякі стаціонарні системи можуть подавати вознегасну речовину безпосередньо на пожежу без участі членів екіпажу. На судах морських встановлюються основні системи пожежогасіння. Це водопожежна система. Автоматична та ручна спринклери, водорозпилення, водяна завіса, водяне зрошення, піногасіння, вуглекислотні, система інертних газів, порошкова. Розглянемо п'яте питання заняття, використання водопожежної системи на морському судні. Водопожежна система забезпечує подачу води в усі райони морського судна. Кількість морської води, що підводиться до місця пожежі, залежить від продуктивності насосів і впливом кількості води на стійкість судна. Остойчивость: Водопожежна система включає пожежні насоси, трубопроводи, магістраль та відгалудження. Клапани управління рукави стволи. У трубопроводах вода рухається від насосів до пожежних край. Встановлених на пожежних постах. Система трубопроводів складається з магістралі та відгалудженість труб меншого діаметра, що відходять від неї до пожежних кранів. До водопожежної системи не дозволяється приєднувати жодних трубопроводів, крім призначених для боротьби з пожежею та миття палуб. Усі ділянки водопожежної системи на відкритих палубах мають бути захищені від замерзання. Для цього вони можуть забезпечуватися. Відсічним та спускним клапаном, що дозволяє спускати воду в холодну пору року. Пожежний насос забезпечує рух води по водопожежній системі на судні. Якщо на судні потрібне встановлення двох насосів, їх треба розташувати в різних приміщеннях. Пожежні насоси кінстони та джерела енергії. Слід розміщувати так, щоб пожежа в одному приміщенні не вивела з ладу всі насоси, залишивши таким чином судно без захисту. Призначення водопожежної системи полягає у підведенні води до пожежних кранів, розташованих по всьому судну. Пожежні крани повинні бути розташовані так, щоб струмені води, що подаються принаймні із двох пожежних кранів, перекривали одна, один одного. На всіх суднах пожежні крани мають бути пофарбовані у червоний колір Пожежні крани повинні бути розміщені на відстані не більше 20 метрів у середині приміщень і не, менш, і не більше 40 метрів на відкритих палубах. Рукави та стволи належать до протипожежного постачання. Рукави, пожежні рукави повинні мати довжину 15-20 метрів у кранів на відкритих палубах. Кранів або гідрантів, і 10-15 метрів у кранів або гідрантів у приміщеннях, виняток на танкерах. Комбіновані стволи забезпечуються засобом управління, що дозволяє підключати подачу води і регулювати її струм. На торгових морських суднах використовуються комбіновані стволи із запірним пристроєм. Вони мають бути постійно приєднані до рукавів. До складу всіх спринклерних систем входять трубопроводи з клапанами, спринклери насоси та ємкості із запасом води, контрольно-сигнальний пристрій. Спринклери є клапанами особливої конструкції. Через них вода виходить із системи, утворюючи конічний струм. На суднах зазвичай використовуються спринклери, які спрацьовують в діапазоні температур 68, 70 градусів Цельсія. Або на 30 градусів Цельсія. Вище, на 30 градусів вище цієї температури плюс. В сушильних приміщеннях і на камбузі. Система водорозпилення. Аналогічна. Спринклерним системам, проте тут використовується інший тип розпилюваних головок. Розпилювачі це відкриті головки, які надають вхідному струменю певної форми. На відміну від спринклерів, з яких вода розбризкується, що по утворюючому конусу. З розпилювачем вода виходить у вигляді суцільного конуса, що покращує умови охолодження. Розглянемо шосте питання заняття призначення системи вуглекислотного пожежогасіння. Система вуглекислотного пожежогасіння використовується для захисту вантажних приміщень, насосних відділень, приміщень генераторів, комор, наприклад, малярних і ліхтарних, плит і вентиляційних каналів кампусів. Вуглекислотна система пожежогасіння застосовується також у машинних відділеннях та для індивідуального захисту генераторів. Вуглекислий газ зберігається у балонах. Балони встановлюються у спеціально обладнаних приміщеннях, станціях пожежогасіння, рядами у вертикальному положенні на ізолюючих прокладках, які можуть бути дерев'яними. Передбачено дистанційний запуск. Передбачено увімкнення сигналізації попередження Одна-дві хвилини перед початком надходження вуглекислого газу в приміщення. Розглянемо сьоме питання заняття призначення системи піногасіння. До складу системи піногасіння входять пожежний насос. Насос піноутворювача, цистерна з піноутворювачем, змішувач, лафетні ручні стволи, трубопроводи, регулюючі та контрольні клапани. Пуск системи в дію здійснюється вручну. Запускають насоси, що подають воду в піноутворювач. Вода та піноутворювач подається в змішувач. І змішуватиметься установлені пропорції. Піни рости, розчин, що виходить при цьому, надходить, у тру... по... надходить трубопроводами до місця пожежі. Розглянемо восьме питання заняття. Переносні вогнегасники на морському судні. На морському судні для боротьби з пожежею також використовуються переносні вогнегасники. Ручним вважається вогнегасник, керований з рук, маса якого не більше 23 кг. Ручні вогнегасники викидають вогнегасну речовину за допомогою внутрішнього тиску. Цей тиск може бути отриманий шляхом хімічної реакції, реакція кислоти або лужна реакція. Шляхом випуску стиснутого газу, що знаходиться в спеціальному кадржі в середині корпуса вогнегасника, і нарешті тиском газу, що постійно зберігається в корпусі, клафісифікація морських ручних вогнегасників це вуглик на морських суднах, це вугл кислотні, порошкові, піні. Усі морські вогнегасники певним чином маркуються. Маркування має містити таку інформацію. Найменування виробника. Клас пожежі, для якої призначений вогнегасник, тип і кількість вогнегасної речовини, інструкція з використання, рік виготовлення, температурний діапазон, в якому забезпечено задовільну роботу вогнегасника, випровольний тиск. Усі вогнегасники піддаються періодичній перевірці і обслуговуванню. Розглянемо дев'яте питання заняття: «Знаряддя пожежного. На морському судні для боротьби з пожежею також використовується знаряддя пожежного з використанням апарату стиснутого повітря. Спорядження пожежника. Комплекс спорядження для пожежного повинен складатися з особистого спорядження та дихального апарату, що включає в себе захисний одяг із матеріалу, здатного захистити шкіру від тепла, що випромінюється при пожежі. Захисту від опіків та ошпарювання. Зовнішня поверхня має бути водостійкою. Черевики та рукавички з гуми або іншого неелектропровідного матеріалу. Жорсткий шолом, що забезпечує ефективний захист від удару, переносний безпечний ліхтар з мінімальним часом горіння 3 години. Пожежна сакира з ручкою з дерева твердих порід. Якщо для ручки застосовано інший матеріал, він повинен бути покритий ізоляцією. Яка не проводить електрику. Апарат стисненого повітря призначений для захисту органів дихання людини при роботі в атмосфері непридатній для дихання. Апарат стисненого повітря відноситься до типу резервуарних апаратів із запасом стисненого повітря та відкритою системою дихання. Робочий тиск у балонах 200 кг на квадратний. Запас повітря у 3-літрових балонів 1200 літрів і у 4-літрових балонів 1600 літрів. Термін дії при роботі середньої тяжкості в повітряному середовищі 45 та 60 хвилин, відповідно для 3 та 4-літрових балонів. Працюючи на поверхні, резервного запасу повітря вистачає на 6-10 хвилин. Балони з'єднуються в одну ємкість за допомогою колектора, запірного вентиля з микачем резерву, фіксатором микача резерву. Манометр, зарядного штуцера з заглушкою, редуктора, легенового автомата шлангу, що попадає в повітря, маски. При початковому включенні з урахуванням резерву має бути щонайменше 180 атмосфер кг на см. 30-40 атмосфер це тиск резерву. При роботі в дихальному апараті вівки повинно проводитися поза зоною задимлення. Дихання в апараті повинно бути глибокими та рівномірними. Знімати або витягувати маску для протирання скла категорично заборонено. Структура заняття. Шостий пункт. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання, питання для самоконтролю. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео? Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському суді. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі. Обмін досвідом навчання Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.